Доброго дня, Вадим. Вітаю вас з сьогоднішньою перемогою. Що ж скажете по моментам гри, про реалізацію, про взагалі по моментам, короткий аналіз.
Доброго дня. В першу чергу дякую Збройним силам України, що ми граємо в футбол. Короткий аналіз, скажу, сьогодні був гарний хід тренерів. Вони раціонально розділили склад. Ми всі рівномірно отримали навантаження. Вважаю, що в другому таймі вийшло, підсилили. Були такі п'ятнадцять нервових хвилин, поки не забили третій м'яч. Але, в принципі, вважаю, що на сьогоднішній день ми закономірно перемогли. Закономірно знаходимося на першому місці. І будемо готуватися до наступного тура. В наступному турі ще більш принциповий суперник, тому е, вже забуваємо за перемогу і готуємось далі.
І ще одне коротке запитання. Що скажете по сьогоднішній своїй грі? Як ви оцінюєте свою гру сьогодні?
Ніколи не кажу, що я гарно граю. Е, головне завдання нападника забивати. Сьогодні вийшов реалізувати свої моменти. Можна було ще більше забити, але як є. Для мене головніше це перемога команди, тому особисті досягнення на другу, на другу сходинку від, віднесемо.
Все, дякую. Сьогодні був гравець Вадим Тенжицький.
Дякую.
Дякую, гарного дня.
Дякую.